Шановні жителі Біла Церква та Білоцерківського району, приватні підприємці, менеджери, директори малих та великих підприємств, фермери, організатори виробництва. В цей нелегкий для України час Збройні сили України потребують нашої з вами допомоги. Потребують, щоб їх підтримали морально та фінансово. В даній ситуації, коли окупант стягнув свої війська біля нашого кордону, важлива кожна година.
Нам випала велика честь відстояти незалежність України, підтримавши наших військовослужбовців, синів і братів, які в складних умовах несуть військову службу. Народна мудрість каже: життя прожити, не поле перейти. В підприємницькій роботі завжди будуть злети і падіння, заробітки і збитки, але нагоди іншої підтримати незалежну Україну може вже не бути.
Наша армія цілеспрямовано і по-зрадницькому знищувалася на протязі 20 років. І як наслідок військо ослаблене, аби протистояти зовнішньому ворогу. Громадяни України, підприємці, патріоти, звертаємося до вас із надією і великим проханням допомогти простим солдатам, козакам, які, захищаючи нас, мерзнуть в наметах у полі, іноді голодні і холодні.
Акція на фінансову підтримку військовослужбовців пройде у вівторок, 15 квітня, у приміщенні Палацу культури «Білоцерків МАЗ» о 18 годині. Запрошуємо усіх підприємців Білоцерківщини. Незалежно від того, скільки коштів ви зможете внести під час акції на підтримку нашої армії, це буде вагомим внеском на підтримку незалежності нашої держави. Разом відстоїмо незалежність України та нашу з вами свободу. Слава Україні!
Героям слава!